А сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі.
Тож нехай Бог благословляє вас в сьогоднішній день, в цей час, щоб наші випускники поступили в ті заклади навчання, які вони мають прагнення, бажання вчитися в своєму життю, щоб вони змогли здобути освіту і стати в своєму серці, піти за тим покликанням, яким Господь Бог їх кличе. Зараз, в сьогоднішній момент, я всіх вас покроплю, щоб ви мали нагоду в своєму серці, йдучи на канікули, бути Богом благословені, щоб ви мали можливість ці канікули добре провести свого життя. Слава Ісусу Христу!
Дорогі діти, цей останній дзвоник для вас є особливим, бо сьогодні ви востаннє на шкільній лінійці. Попереду вас чекає доросле життя, життя, в якому буде багато нових цілей. Бажаю, щоб ви їх досягали. Буде багато нових можливостей. Бажаю, щоб ви ними скористалися. І буде багато випробувань. Хоч ми любимо казати, бажаємо вам щасливого життя. Але доросле життя дарує багато випробувань і бажаю, щоб кожне із них у вашому житті ви пройшли гідно. Пам'ятайте всю цю науку і настанови, які ви отримали тут у школі.
Вас, Оксана Ярославівна, від душі вітаємо, щастя та здоров'я щиро вам бажаємо і за будні сповнені роботи, і за директорські, за директорські турботи.
Пролітають літа, наче казка, але вчителька перша у спогадах є. Ось прийшла довгождана розв'язка, нас школа в дорослий світ поведе.
Навчання в школі. Минув навчальний рік, вони вже навчились читати, писати, рахувати. Надаємо їм слово.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам сімнадцять літ, і ви всі йдете в світ.
А за двійку мама й тато вже не будуть діставати.
Ми просимо канікули, ми просимо канікули,
Вихователям спасибі, дарують вас до землі. Ми дорослі, розумні, сильні, а коли коли самі залишає першим дітям. Можна завжди порі, життю радіти, любові дасть завжди.
Ну що ж, пора, ми вже йдемо. Закінчився урок останній.
Та зачекай, посидимо. Я тут ось дещо пригадав. Це що ж виходить? Кожен день приходили до себе в клас. Тепер ми підемо кудись, а клас залишиться без нас? Не те, що я боюсь, не переїзд це і не зміна клімату, але погодьтесь, це конфуз, так можна і стрес отримати.
Я тут недавно глянув фотки у мами в телефоні. Стоїть малесеньке дитя напроти школи на газоні. Я трохи збільшив, придивився. Та це ж у першому класі я. Побіг до дзеркала мерщій, дивився зблизька і здаля. Отримав стрес, бачу, зомлію, роки летять, а я старію.
Хлопці, що ви тут посіли? Та ще й нюні розпустили. Ми вже знаємо про дилему, розібрали цю проблему. Трохи в нас попухли очі, моніторили до ночі.
В мене теж сестра боялась перейти у п'ятий клас. Потім довго ще сміялась, що брала їжу про запас. Квиток хотіла купувати, сумку бралася збирати. Дотепер живе із нами, правда, стала вища мами.
Ну що ж, недармо ми тут зібрались. Ми чесно і вправно доведемо, що ми роботи не цурались. І в п'ятий клас сміливо йдемо.
Будем пам'ятати кожного, посмішки, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у
Будемо великими, ми знаємо. Слава героям, ганьба ворогам.
Все, що задумано було, усе зробили, хоча енергії було затрачено багато. Та головне, дітей любили, вчили.
Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу, що йшло від вас до всіх натхненно. Що ж рік і знову плани, плани, нові завдання десь на видноколі. Учителі, директор школи – це титани, бо це не, це не легка праця, а поклон долі.
Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх.
Сьомий клас уже гукають, докучають ой-ой-ой. Подають, що розумніше, ось рівняння розв'яжи, теорему доведи. А задачі, а задачі, тато й мама гірко плачуть. І нові пішли предмети, що не день, одні секрети. Розум пнеться не туди і чомусь не доведе. І чомусь земне тяжіння тягне далі від учіння. Вже би трішки відпочити, голову розвеселити.
Все, дотяг, витравив.
Ну чому ти? Паперова твоя голова.
Радію, тому що канікули.
А що? Аби ти за рік пере, пере, переробився? Роботяга ти, читаний, перечитаний.
До книжкової полиці три місяці щастя, відпочинок. Як не радіти? А все через тебе. Так, то зарядки в нього нема, то вайфай не ловить. А мене деруть, ще в лікарню піду, щоби трохи докупи знання склеїли і бібліотечний санаторій на полицю. Голову лікувати.
А з головою в тебе що?
Та струс мозку.
І отакої, чом тобою трясло?
А теніс на кожній перерві.
То ти тенісіст?
Ракетка я, тенісна.
Ну тут написано математика.
Повір, від математики голова в мене не болить.
Дійсно щасливчик, мені такого щастя нема. Ого.
Не канікули, то карантин. А тоді сторінкою і не шелесне. Чудесно.
А мене ніколи не забудуть. То як в інстаграмі, то в телеграмі, то в тіктоці, то в ватсапі, як не стрілялки, то гонки, то <laughs> як не відео, то фото, і давай подавай, і, і Wi-Fi лови. Канікули, то взагалі пекло.
А що? Хіба ти влітку не в шухляді?
В мармеладі. Три рази загублений, два рази падав з велосипеда, раз витягували з калюжі, один раз залишили під дощем, один раз наступили, а от а, е, <clears throat> а ще одного такого літа я не переживу. Хіба спишуть на запчастини. Або вже нова модель з купою мегапікселів і мегабайтів. А от тепер корпус е, скотчем мо- е, корпус мотаю, бо на мене сіли, і на одне око бачу, і гірко плачу.
Біда.
А ще кричать, що я залежність викликаю. Чи я сам до них на руки прошуся? Самі у батьків гроші клянчуть, самі купляють, самі ламають. А я їм інтернет двадцять чотири на сім.
Дорогі десятикласники, ми, випускники цього року, передаємо вам вишиваний рушник. Як оберіг від усіх негараздів, розстеліть цей рушник, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і наука, і вірна любов.
Естафету приймаємо, дякую вам. Обіцяємо традиції берегти, плідно працювати, а вам бажаємо щасливої долі і, і лише добрих людей на вашому шляху.
Відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вам дякуємо, що виявили силу і терпіння у вихованні молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж. За щирість і відвертість, звісно, теж.
Прощай, дитинство і незабутня школа, нас кличуть в небуття життя стежки, та все ще снітимуть, як небо барвінково, у пам'яті наші шкільні роки.
Пройтися школою і тихо наодинці, ще зазирнути у кожен-кожен клас, все пригадати до найменшої дрібниці, щоб залишилося в пам'яті у нас.
Сміється сонце нам із небокраю, бо на світі воскреса земля, а ми вже вирушаємо, вирушаємо, у кожного в нас дорога є своя.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я соняховий килим. Татові слова. Україна це я, мамині мамі, Україна це ти. Моє ім'я широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, на сильне Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Ну все, етап скінчився, ми стоїмо на початку нового. Ще один ритуал залишився: не медалі, не грамоти, нічого такого. Шановні випускники до інавгурації. Випускник дві тисячі двадцять третього року, стояти струнко.
Дипломом випускника дві тисячі двадцять третього Української суботньої християнської школи «Світанок» нагороджується учень дев'ятого класу Скрипчук Назарій. Брик Дмитро. Нагороджується учениця одинадцятого класу Спрягайло Анастасія. Учениця одинадцятого класу Чокар Вікторія. Зміна. Ілля. Олександрович Андрій.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах Шарики і на столах квіти, і не сваряться помалу вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.